Христос Воскрес! 227-й день війни закінчується. І сьогодні, звичайно, новина, яка всіх схвилювала, це Кримський міст. І дуже багато радості висловили українці в соцмережах і один одному від тих вибухів, від того диму, що йшов. І хтось може сказати, що це якась не зовсім адекватна радість, що, можливо, вона не зовсім духовна. Ну, звичайно, ці події можуть радіти не тільки християни, взагалі всі жителі України, які бажають бачити Україну звільненою від ворога. Звичайно, там загинули люди. Напевно, той, хто це здійснив, також загинув. Точно ми не знаємо. Але хочу коротко сказати про радість. І радість, яка від диму. І ця радість дуже духовна. Давайте прочитаємо в книзі Об'явлення, 19 розділ з першого вірша. «По цьому почув я, наче гучний голос великого натовпу в небі, який говорив: Алілуя! Спасіння і слава і сила Господеві нашому. Правдиві бо та справедливі суди Його, бо Він засудив ту велику розпусницю, що землю зіпсула своєю розпустою, і помстив за кров своїх рабів з її рук. І вдруге сказали вони: Алілуя! І з неї дим виступає на вічні віки. І попадали 24 старці і 4 тварини, і поклонилися Богові, що сидить на престолі, говорячи: Амінь, Алілуя! А від престолу вийшов голос, що кликав: Хваліть Бога нашого, усі раби Його, і всі, хто боїться Його, і малі, і великі. Цю радість, яку відчули зранку українці, і, звичайно, на жаль, це ще не радість остаточної перемоги. Війна продовжується, тому будемо молитися за наших воїнів, за командування, будемо молитися за воїнів на Бахмутському напрямку, як і на інших. Війна йде, Україна переможе. Про яку радість тут в 19 розділі книги Об'явлення. Ота радість, яку відчули сьогодні зранку багато українців, дає нам можливість трішки уявити, якою великою буде радість святих, спасенних, віруючих, спасених через віру в Ісуса Христа, тих, які належать Агнцю, яка буде велика радість, коли Бог помститься, вчинить суд, засудить на вічні муки ту велику розпусницю. Велика розпусниця – це образ Вавилону, образ людської світової системи, яка протистоїть Богу, яка зіпсувала, або можна перевести, розбестила, звела землю своєю розпустою. Святі бачать, як з неї виступає дим, бачать дим цього покарання і кажуть «Алілуя». Тому трошки уявимо собі ту радість, велику радість. І це вже буде радість остаточної перемоги над всяким злом. І, звичайно ж, нагадаємо, що блаженство, воно від спілкування з Агнцем. Тому що далі продовжується «Алілуя», бо запанував Господь Бог, наш Вседержитель, радіймо та тішмося і даймо славу Йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон то праведність святих. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені, це правдиві Божі слова. Блаженні ті, хто за Агнцем, блаженні ті, хто покликані на його вечерю. Це головне блаженство. Без цього блаженства всі інші радості, на жаль, будуть дуже тимчасові. Хай Господь благословить вас, засяє на вас своїм світлим лицем, дасть вам мир. І будемо молитися за Україну, за народ України і також за покаяння народу Росії і за покаяння кожного з тих, хто ще не пізнав Агнця в нашому народі. Хай Господь благословить нас. Амінь.